Всім привіт, akdiservice. Маленьке коротке відео про те, що рано чи пізно виникає питання, коли в автомобілі чи в мотоциклі зношується ключ. Не будемо зараз вникати, наскільки це може бути проблематично, але в будь-якому сучасному автомобілі з певних років встановлена система іммобілайзера. Так звана штатна система охорони. Вона складається з ключа, в якому вмонтований чіп. Ключі бувають різні, навіть про те, що ключ має чіп, ми можемо і не здогадуватися. Як правило, вони вмонтовані в самий, в самий ключ. І для того, щоб запустити ваш автомобіль, є в районі ключа антена, вона зчитує дані з чіпа, посилає дані в блок управління двигуна, і автомобіль чи мотоцикл запускається. Так ось, рано чи пізно настане момент, що потрібно замінити серцевину. На деяких автомобілях це можливо, на деяких неможливо, на деяких автомобілях вона міняється з антеною. Якщо міняється з антеною, потрібно програмувати. Деколи є ключ, деколи нема ключа. Варіанти можуть бути різні. Ну, на даному варіанті попробуємо, маючи ключ, запрограмувати ще один такий самий ключ. Маємо в даному випадку веспа триста кубіків. Оригінальний ключ, який, в принципі, виглядає не дуже оригінальний, а вже був десь замінений. Що нам потрібно? Нам потрібно прилад для зчитування. В даному випадку ми беремо оригінальний ключ, ставимо його в зчитуєч, натискаємо «Считати». Ключ считався. Нам потрібно вставити чіп, який буде програмуватися. Вставляємо чіп, нажимаємо «Продовжити». І бачимо, наш чіп готовий. Витягуємо чіп. Маємо такий ключик з корпусом, в який можна вставити цей чіп. Потрібно буде його туди вклеїти, щоб він не піддавався там ніякої вібрації. Хоча бачимо, сидить він досить, досить добре. Закриваємо все назад. І ключ готовий. akdiservice. Респект всім. Бережіть себе.